Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро, і ми повертаємося до вашої улюбленої рубрики про таких шахраїв та різних каскарів з OLX. Ось цей Максим сам за себе нагадав, він прокоментував те відео в мене на Ческомі, назвавши невірним те, що я його назвав рівень третім або другим розрядом, і що він вважає себе професіоналом, і це, в принципі, можна побачити в його шахрайській об'яві. Зараз ми до неї повернемось. І він пише, хіба 200 – це рейтинг третього розряду? Ну, як ти набрав 200 на Lichess, ми всі здогадуємось. Але ми знаємо ще інше. Те, що в тебе на момент написання відео ти дуже не хотів називати своє прізвище, ім'я, щось там казав, але потім ми все ж таки дізналися, побачили на сайті Федерації шахів України, побачили твоє прізвище, ім'я, і там рейтинг був 1700 з чимось. Зараз він дійсно, як він писав, я стрімко, там і розповідав відео, стрімко набираю рейтинг. Ну ось він стрімко набрав рейтинг, там Міроненко, здається, Максим. Давайте подивимось, як він стрімко набрав рейтинг. Щось він писав, що там в нього рейтинг вже тепер як в першого розряду. Чи навіть КМС він розповідає. Давайте подивимось, Міроненко. Я, до речі, забув подивитися. Мірченко, ось, не Мироненко, а Мірченко, вибачте. 1807. Ось так. 22 роки, 1807. Ось це він стрімко набрав рейтинг першого розряду. Бачите? Ось такі розповіді. І він вам буде розповідати, ще намагатися гросмейстра <laughs> виставити дурням. Так ось, він професійно займається 8 років по дуже крутим методикам і досяг рейтингу 1807. Ми не професійно, аматорськи тренувалися зі своїм сином, і він в 6 років мав рейтинг вищий. Просто так. В нього було написано, що кілька учнів та виконали четвертий розряд, третій. Ну ось зараз він пише. Один учень вже виконав норму другого розряду, 4 норму третього, 7 норму четвертого. Це у місті, яке живе повноцінним життям, у місті Дніпро, у якому проводиться безліч різних турнірів різного рівня. Під моїм керівництвом він пише, що любителі щось набрали. Ну це, скоріш за все, читери, тому що якісь там можуть бути програми, як він пише, обучення, навчання. Ви послухайте попередній з ним пранк, де ми з ним спілкувалися. Ну, це просто смішно. Я йому запропонував пранку зіграти матч на гроші з першим розрядом, і він просто поплив. Друзі, так дешево, так ось 300 гривень. Ну, 200 за групові, вибачте, це у нас у школі така ціна, але з майстрами, з професіоналами, в яких рейтинг 2700. А на Лічесі плюс. А тут він пише, ну і там 2300 з чимось рейтинг на, ну, Елла. А тут ми бачимо, він вхожу в топ 1000 кращих гравців платформи Lichess. Я думаю, ти не входиш не те, що в топ кращих 1000, в топ, можливо, мільйон кращих за силою гри ти не входиш. Тому що 1807 ти не входиш в 10 тисяч кращих навіть в Україні. А є ще інші країни. І він пише, що школа в нього працює по всьому світу. Я не хотів робити таке жорстке друге відео, я б його взагалі не робив. Але воно нахабніє. Воно таке пише, воно продовжує брехати. Індивідуальне заняття за 300 гривень. Ну давайте порахуємо, ви ж розумні люди, так? Шахи для того, щоб навчитися думати, рахувати. 8 років він досяг, він професійно займається, ми користуємося лише його фразами. Професійно він займається 8 років. До того, можливо, він ще займався непрофесійно. Але ми будемо, я все ж таки, ну так, я за фахом психоаналітик, але я навчався і на юридичному, трішечки не довчився, друзі. Тому що я зрозумів, що це не моє, і я не буду витрачати сюди сили, я не можу обдурювати людей, сидячи у консультаціях, і давати пораду бабулькам. Я сидів у консультаціях, коли проходив практику, і бачив, як ці адвокати дають поради бабулькам, як перейти дорогу, і за це беруть гроші. Я таке робити не можу. Так ось, друзі. Ну і знаєте, як в анекдотах. Юристи, адвокати – це гірше, ніж вампіри. Вампір каже, що ми ж не будемо пити всю кров, ми ж не адвокати. Так ось тому це було не для мене, але давайте керуватися лише тим, що він написав. У мене перший розряд. Формально це, скоріш за все, правда, хоча ми цього не бачимо. Рейтинг в нього зараз вже став другого розряду, був третього, коли він писав те ж саме. Займаюсь професійно 8 років. Тобто людина сама займається професійно 8 років і досягла найкращого рейтингу, рейтингу початкового другого розряду. Порахуйте 8 років, хоча б на 2-3 рази на тиждень. Давайте 2 рази на тиждень. Індивідуальні заняття 300 гривень. Давайте 10 занять на місяць, щоб краще рахувати. 3000 гривень на місяць. Помножте на рік, ще на 12, тобто це вже скільки виходить, і ще на 8 помножте. І ваш результат вийде. Ні, давайте помножимо. Хоча з математикою в мене погано.
Наприклад, 3 тисячі в місяць, помножимо на 12 місяців, це 30-36 тисяч. І помножимо на 8 років. Тут вже мені буде важко. 8, 3, 240, і 8, 6, 48. Ну майже 3, 288, десь ще. Групові заняття 300 тисяч гривень. Ви віддаєте і, можливо, якщо будете такі ж самі талановиті, як Максим, через 8 років, якщо вже не зміняться ваші плани, ви чогось досягнете. Ви ж бачите і по результатам, і тут ще можна дописати і переписати у лапках. Я не вірю навіть в це. А про ці топи ми вже сказали. Тобто можна платити 300 гривень за годину і йти у іншому напрямку. Він буде показувати вам те ж саме, що він вважає вірним. Тобто він буде вам показувати на прикладі свого власного успіху і успіхів своїх учнів, тобто того, чого немає. Ви будете начебто займатися шахами, але не досягати результатів. Можна сказати, так, тут 300, там 200, тут є обяви на OLX і по 200, друзі. Але є і по 1500, і по 2, але там буде результат. Можливо, не у всіх, але там може бути результат. Розумієте? Ви 5 разів віддасте по 300 і віддасте 5 годин свого часу і станете слабкішими. Або раз віддасте, наприклад, 1500 і станете сильнішими. Ну це ж дуже легко. Це ж дуже легко. Чому щось коштує? Там китайське ці лайно автомобілі коштують копійки, <laughs> ну окрім Оркостану, там вони їх покупають за мільйони. А нормальні автомобілі коштують грошей. Це ж все продумано, це ж ваша безпека, це ж комфорт і так далі. І в шахах можна тренуватися з будь-ким, але не розуміти при цьому ані шахи, ані нічого. Краще навіть тренуватися самостійно і, наприклад, раз на місяць, чи два рази на місяць, чи раз на 2 місяці брати консультації у професіоналів, хоча б у майстрів, бажано у гросмейстрів, бажано, щоб у людини були, якщо це майстер, обов'язково успіхи учнів. І такі тренери є і в Україні, і за її межами. Не тільки в нашій школі, я не кажу, що тільки в нашій школі. Є тренери гарні не тільки в нашій школі, які працюють взагалі без шкіл. Подивіться, не полінуйтеся, відео на моєму каналі. Подивіться школи Гамбіт, Шахова школа, Етюд і інші, де працюють читери. Біжіть від тих. Працюйте з чесними, порядними, сильними тренерами і досягайте успіху. Ось і все, що я вам побажаю. Ті, хто мені телефонували і хто розмовляли зі мною, знають, що я перш за все розповідав, які є варіанти безкоштовні, і давав поради, як я займався безкоштовно, самостійно, і як можна зараз ще з кращими умовами займатися взагалі безкоштовно. Нуль!
Грошей витрачаючи на тренера. І вже потім я розповідаю, якщо хочете, ось послуги нашої школи. Тобто це не так, що Максим поганий і все, йдіть тільки до нас. Ні. Я навпаки кажу, аніж платити незрозуміло яким засранцям, займайтеся самостійно і прогресуйте. Ось яка порада. Хочете, щоб прогрес був швидкіший, знайдіть сильного тренера. У іншій школі або в нашій ми гарантуємо, що ви будете отримувати і задоволення, і шахові знання, і прогрес. Ось і все.